Так, наш фантастичний коріандр вже майже достиг. Це ще не норма, а ось це вже стан суперовий. Це насіння можна збирати та використовувати як неймовірну приправу. Власне, приправа коріандру підходить для будь-яких страв. Це і м'ясо, і риба, і овочі. А однією з найголовніших позитивних властивостей є те, що воно знижує рівень цукру в крові. Ну і багато інших добрих властивостей, одним з яких є просто смак. Приправа шикарна. Ми її вирощуємо цього року тільки заради насіння, яке збиратимемо десь через тиждень-два. І вам рекомендуємо. Дуже-дуже стійка прянка, посіяли і забули. А потім десь в кінці липня, на початку серпня можна збирати.